Зараз ви бачите туристичні видання про Львів, які видані цього року. Серед них є сакральний довідник, він виданий невеликим тиражем, але він дуже розповсюджений цільово. Тобто його аудиторія, яка отримала, і ми так будемо працювати надалі у проєкті інформування, що всі видання, які видаються за сприяння міської ради, будуть розповсюджені через наші представництва за кордоном, через наші представництва туристичні інформаційні центри розіслані, а також, якщо це є таке видання такого формату оригінального, воно розповсюджено через наші курси екскурсоводів, до наших майбутніх екскурсоводів доведено, а також у всі бібліотеки міста, що всі мають доступ до цього видання. І цього року вже виданим великим накладом був, була карта міста, яка не містила жодної реклами, тобто будь-який заклад міг її в себе спокійно розміщувати. І ми вже бачимо, що є видання ОТОТ. Чим воно є цікавим? Те, що ми, як починали як календар подій, цього року вже призвело до детального планування подій. Про те, що завжди говорилося, але яке було дуже важко досягнути. Тому що наші театри, я думаю, ви знаєте, подають репертуар лише за місяць. І добитися того, щоб на, на окремому виданні були всі події, які відбуваються у Львові, це були і культурно-мистецькі, і спортивні, і пізнавальні. Окрім того, ми вже бачимо започатковане цей календар подій на рік зі сталими датами. Це дозволяє нашим туроператорам сформувати свої програми перебування туриста у Львову. У Львові. Тобто запросити їх заздалегідь, це вже можна і за, за місяць, за два. Великі глобальні події, це є е, такі основні заходи, які відбуваються у Львові щорічно, і сподіваємося, що ми вже будемо усталені такі дати мати на них, а також всі події, які відбуваються від театру до бібліотеки. У такому форматі можна знайти і в друкованому виданні, а також на інтернет-сторінках, про які буде йти далі мова, можна собі сформувати цю інформацію і програму. Я думаю, що це є досить значний прорив, тому що як збір інформації є трудомісткий, так і саме формування цих програм, тому що в нас дуже багато заходів не відбувається не через те, чому хтось не хоче, а через те, що немає достатнього фінансування в цих закладах, і тому зміщуються програми. Сподіваємося, що це привчить все-таки цей формат, що про події є розповсюджена інформація, подавати їх вчасно, і ця інформація буде завжди достовірною. Так як одним з завдань це було на цей час у міській раді, звичайно, що не було навіть інтернет-сторінки Львівської міської ради. А зараз ми бачимо, що в дві тисячі восьмому році це є сайт управління культури і туризму, який підтримується на п'ятьох мовах.
І ми теж бачимо, що в ньому можна дізнатися як про заклади перебування, тобто про туристичну інфраструктуру, так і про цікаві події, а також нормативні документи, які є у міській раді. Ми бачимо, що там є календарик, на... що можна собі подивитися на всі події, які відбуваються протягом одного дня. Це є сторінка офіційна Львівської міської ради, на ній є теж сторіночка, яка ще провадиться з дві тисячі другого року. Це є туристична афіша, і там теж повторюється, але ця сторіночка є одномовна. Але її вже багато знають, тому що вона з дві тисячі другого року. Я думаю, що, напевно, всі з присутніх знають, що Львів цього року визнаний у квітні дві тисячі дев'ятого року культурною столицею України. Що призвело до цього? Це є низка цікавих подій. Те, що було передбачено стратегією, що це були лише проведення великих знаних фестивалів. У нас в стратегії було записано, що проводити Різдво у Львові, зробити його великим, робити Великдень у Львові. Але ми бачимо, що поруч з такими святами з'явилися в форматі нові фестивалі, нові святкування, або відродилися ті, які на певний час були забуті, такі, як, наприклад, як «Співоче поле», або е, такі юнацькі, як «Казка в гаю». Ці фестивалі є вже теж усталені, як ми бачимо в нашому виданні, на наступний рік практично вже вони є всі, ті, що підтримуються за сприяння міської ради. І ми просили організаторів фестивалю подати нам достовірну інформацію. І ми вже маємо п'ятдесят фестивалів з точними датами, тобто теж туристичний оператор може собі сформувати приїзд своїх туристів саме на ці фестивалі. Тобто так як розвивається подієвий туризм, я думаю, що цей напрям буде дуже стратегічно правильний. І дев'яносто три відсотки за статистикою, крім відвідування архітектурних пам'яток, крім приїзду з бізнес-структурами, вони хочуть бачити ще яскраве дійство – відпочити у Львові. Наступний слайд теж показує традиційні фестивалі, які відбуваються, це є віртуози, контрасти, а також новий формат було започат... в стратегії було прописано, що необхідно зробити етнофестиваль. Ми вже бачимо, що у нас є декілька етнофестивалів. Це є етнодиско, це є етновири, який відбувається і вже, сподіваюся, що і наступного року відбудеться. Це є знайомство не тільки з культурою нашою етнічною, а також знайомство з іншими етнічними культурами світу. І четвертий напрям – це є удосконалення інфраструктури туристичної галузі міста Львова. Це є такий напрям, який потребує не лише інформаційної підтримки, а значних суттєвих фінансових вливань.
Те, що стосується впорядкування екскурсійної діяльності. Ви знаєте, що минулого року була прийнята ухвала, якою вже впорядкована екскурсійна діяльність, і проводяться заходи з наведення контролю за нелегальними гідами, а також за іногородніми гідами. Це вже дало свій позитивний ефект, тому що вже зараз є зареєстровано на даний момент і видано бейджики, майже двісті сімдесят вісім гідів їх отримали, і працівники муніципальної дружини перевіряють як іноземних туристів, щоб не провадили екскурсії у місті Львові, так як це заборонено законодавством. Але чим це є особливим? Тим, що є це вперше в Україні передбачені кошти в міському бюджеті, власне, на контроль цієї діяльності. Тому що ця проблема існує дуже давно, існує в прикордонних містах, але лише місто Львів домігся того, що ця проблема є вирішена на місцевому рівні. Сподіваємося, що вона таки буде вирішена і це питання буде подолано. Але ми ще бачимо, що в програмі було започаткування нових і сприяння підприємництву. Сприяння підприємництву ми бачимо, що це є впровадження кінні маршрути. Те, що було в дві тисячі році прописано, в дві тисячі третьому році з ініціативи підприємців теж подолано, теж вже запроваджене, що це є цікавий, гарний туристичний маршрут. Є в нас туристичний маршрут «Чудо-поїзд», у нас є з тих маршрутів, які вже були прописані в програмі, майже всі зреалізовані. Зараз у нас є дуже багато пропозицій від наших туристичних фірм, від наших екскурсоводів, які пропонують нашим гостям цікаві, пізнавальні, розважальні, активні маршрути, а також маршрути для неповносправних осіб, що є теж дуже актуальне, щоб вони були висвітлені всіма засобами масової інформації для того, щоб якнайбільше туристів, які відвідують, сподіваємося, нас на чемпіонаті Євро дві тисячі дванадцять, були забезпечені як кваліфікованими гідами, так і знали про ці туристичні маршрути, які можна відвідати у нас. Проект створення, створення туристичної інформаційної інфраструктури передбачає декілька етапів, що теж допоможе забезпечити сучасну навігацію туриста в місті. Я бачу, один з етапів – це було створення туристичного центру. Зараз у нас є на часі вже створення таких портів інформаційних. Також будуть, про, про що говорилося неодноразово, неодноразово багато було доручень міських голів про те, що було ознакування міста, це буде і на в'їзді в місто, на портах, це буде і в центральній частині міста латинкою повторена транслітерація всіх вулиць.